Я тучи разведу руками.
И в прошлое закрою дверь.
Странник мой,
Дорогой,
я ждала тебя.
Так ждала.
Гуляй, шальная.
Императрица.
Впізнали ці пісні? Якщо впізнали, підпишіться. Сьогодні буду розповідати вам про Ірину Аллегрову у рубриці «Як я міг це слухати». Ну що, поїхали в дев'яності? Коли я був маленьким, я був меломаном. Я слухав геть усе. І рок, і Агату Крісті,
На тебе на войне.
і Ігоря Ніколаєва,
Я поднимаю тост.
і Агутіна.
Было время.
І була одна імператриця Ірина Аллегрова.
Шальная императрица.
Шальная імператриця любові, імператриця болю. Боже, як пафосно, але ми це слухали. Ба більше, ми з мамою та сестрою навіть ходили в Києві на концерт Ірини Аллегрової. Я хоч і був тоді не дуже досвідчений в цьому плані, але вже пам'ятаю, що вона співала під фанеру. Фанера там отак, е, і вона теж. Е.
Ангел-хранитель мой.
Ось, але тим не менш, ну, сходили на концертик, мама тоді повела. Ось, і я пам'ятаю, як Аллегрова сказала «спасибо, дітки», бо ми їй ще й квіти дарували. Ну, я ж тоді був, ну, що мені там було, одинадцять-дванадцять років, це була там середина дев'яностих, і для мене от побачити зірку, все, що лунало по радіо тоді, по телебаченню, для мене це було щось таке вау. А я тоді дійсно був меломаном. Зараз я розумію, що якось несолідно було хлопцю у тому віці слухати е, тітку Аллегрову, але, ну, щось у неї, щось у ній тоді було таке.
Все мы бабы стервы.
Вместе с самой сексуальной женщиной планеты.
Если бы ты знал женскую тоску, женскую тоску.
Річ у тім, що у дев'яностих Аллегрова була всюди, на телевізорі, в
Тур по Украине сегодня начала Ирина Аллегрова.
маршрутках, на весіллях. Вона була як мама шоу-бізнесу, така вічно страждаюча, грізна.
Я тучи разгоню руками.
А в Києві вона, ну, прописалася, по два-три концерта на рік давала.
Я очень рада, что сегодня мы начинаем наш тур. Начинаем вот с Киева. Я очень люблю приезжать сюда.
До речі, коротко про біографію Ірини Аллегрової. Вона народилася двадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Боже, яка стара, боже, яка стара.
Я чиста и свежа, словно роза в раю.
В Ростові-на-Дону. Тобто жодного стосунку до України вона не має. Хоча частенько приїжджала сюди, клялася в любові.
Я очень люблю приезжать сюда и думаю, что я доставлю в этот раз очень много радости.
Ну, як то кажуть, були інші часи, тоді це було модно, тоді вони говорили про те, що ми братні народи, ну і росіян, ви ж пам'ятаєте, да, дев'яності, двохтисячні, росіян тут вітали з хлібом сіллю, і вони тут, ну, просто косили бабло, вони заробляли гроші, вони виступали частіше, ніж українські артисти, до того ж українські артисти, вони тільки починали. Ну, це я зараз таки розумний. Тоді я був маленький, тоді я слухав те, що було, те, що лунало, скажімо так. І Аллегрова, вона була одна з тих, хто лунав. Е, Кар'єру е, вона починала в різних ансамблях, а справжня слава до неї прийшла у вісімдесятих та дев'яностих з хітами на кшталт «Странник»,
Странник мой,
«Угонщица».
Угнала тебя, угнала.
Але тоді я не здогадувався, що за цією вічною драмою стоїть російський шовінізм. Час ішов, а Аллегрова старіла не лише фізично, а й політично.
Кто нарушит моей страны покой?
Уже у дві тисячі чотирнадцятому році Аллегрова публічно підтримала анексію Криму. У дві тисячі двадцять другому, коли Путін повноцінно вторгся в Україну, вона мовчала. Спочатку мовчала.
Даже если, не дай бог, война, моя точка опоры не смещена.
Але за кілька місяців почала співати таке, що на вуха не налазить.
Ты в бою, а я жду.
Вихваляти вбивць українського народу,
Возвращайтесь домой, мальчики, вы защитники нашей Родины.
вбивць своєї ж публіки, вбивць тієї аудиторії, яка приходила на її концерти. Тобто вона зараз співає і вихваляє тих людей, які прийшли зі зброєю на нашу землю, які хочуть вбити особисто мене.
И пусть хранит вас Господь.
І я колись слухав цю жінку.
Есть моя страна,
И остальное все пыль.
І знаєте, що найсумніше? В Україні досі є люди, які слухають Ірину Аллегрову і кажуть: «Кому какая разница?»
Кому какая разница?
Вона ж співачка, вона ж поза політикою. Ага, просто співачка, яка підігрує диктатурі Путіна, яка легалізує війну проти України, яка вихваляє окупантів, які вбивають український народ. Це вже не просто співачка, це її свідома позиція проти кожного з нас. Тому кожен, хто зараз слухає Ірину Аллегрову з тих чи інших причин, може під чарочку, може досі не розуміє, а що тут такого, ну він фактично є учасником, учасником вбивства. Друзі, слухати Ірину Аллегрову сьогодні – це не просто ностальгія, це культурна амнезія, це те ж саме, що слухати Іосифа Кобзона. Але Кобзон вже мертвий, а Ірина Аллегрова, незважаючи на свій вік, досі жваво ще виступає і заробляє криваві російські рублі.
А еще мира нам!
Тож подумайте, перш ніж вмикати чергову пісню імператриці. Я більше не слухаю Аллегрову не тому, що вона стара чи не модна, а тому, що вона частина російської пропаганди. А тоді в дитинстві я дійсно міг це слухати, але тепер я інший. Підписуйтесь, якщо колись думали, що слухати імператрицю Аллегрову – це романтично, а потім виросли. Не забудьте також поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, про кого ще ви хочете, щоб я зробив випуск рубрики «Як я міг це слухати».
Ирина Аллегрова.